Не знаю, що то сталося, поки готувала обід, дивлюся через вікно, качечка не може йти. Нога завернулася. От, коханий спить, відпочиває. А я собі думаю, це, мабуть, проснеться. Я не знаю, що тепер з нею робити. Зараз я її пробую зловити і подивимося, що в неї з тою лапкою. Що в тебе сталося? Де ти її ту лапку вивернула, не можеш стати на неї? Давай ну подивимося з тобою зараз. Вернулася лапка. О, отаке з лапкою сталося. Зараз ловлю. Показуй. Показуй, що з лапою. Що з лапою сталося? Ніби ж нормально. Що ти її вивихнула десь? Боже, які пазюри, дивіться, які мої, які. <laughs> Я не можу. Що з лапою? Ніби ж все добре. Лежи. Не знаю. Не стукнута. Нічого. Боже, дивіться, який манікюр. Я не можу, комедія. Ну все. Коротше, капець. Не знаю. Чоловік буде щось вирішувати, що їй зробити.